Так, колектив, всім привіт. Хочу сьогодні, потрібно поміняти, я так думаю, що шланги на подачу масла на шину бензопилі. Тому що протікає все поза шину кудись воно там вибігає. Я коли міняв маслонасоса, то вже бачив тоді, що шланги, ну так, досить вільно, якби маслонасос одягається на шланги. Ось, а це вже видно, вони там порозсихалися і дуже тече поза шину, не змастюється так, як потрібно, це поки шина. Тому ось такий є якби комплект. Шланга ця, що йде в бак, шланга ця, що йде на подачу на шину, і фільтр. Ось. Хочу попробувати поміняти. Є в мене ось такий набор, щоб зняти щеплення. Ось, я ж кажу, вже я масло насоса міняв, то я плюс-мінус знаю, що за чим. Ось, і думаю, поміняю ці шланги і заодно покажу, можливо, комусь буде також цікаво, корисно. Тому залишаємося, дивимося, коментуємо, підписуємося. А я якби роблю і показую. Я думаю, тут плюс-мінус все зрозуміло. Для початку потрібно зняти ось цю кришку, зняти повітряний фільтр, викрутити свічку і закрутити замість свічки ось цей штопор поршня. Так. Ось, замість свічки закручуємо такий штопор, щоб не пхати туди там, бачу, дивлюся, пхнуть мотузки різні з гудзами. Я ось так замість свічки стопора закрутив та й все. Ось. І ось цією другою частиною будемо знімати щеплення. Ставимо сюди, беру головку і якби відкручуємо. Відкручуємо за годинниковою стрілкою. Так, головка на 19.
Ось. Зірвали за часовою стрілкою. Ось, зняли щеплення. Так, як воно було. Щоб потім не запутатися, то я так само і складаю. Так. Підшипничок. Можна було б і його замінити, але в мене немає. Так, маслопривід. Там видно? Надіюсь, да. Ось, дістали маслопривід. Маслопривід я також недавно міняв, то він в гарному стані. Тепер відкручуємо 4, ні, 3. 3 винтики під такий ключик ось, шестигранник. І ось цей, напевно, один також цю пластинку. Так, відкрутили. Підіймаємо цю кришечку. Потім я її протру. І ось маємо наш маслонасос. Тут прокладочка йде. Так, я її легенько піддіну. Тоді достану звідси. Так, маслонасос у нас що? Також на двох винтиках. Також їх відкручуємо.
Так, і тепер дістаємо. Ось. Ось. Я вже колись сюди підмотував фумленту, але воно вже теж все прийшло в негодність. Ось. Так, зараз я все протру. І потрібно буде витягнути ось цей шланг, він вже достався. Ось. Коротенький, що йде вже на подачу. Такий він вже дубовий. І ось цей, що йде в бак. Витягну його. Так що поки ставлю на паузу, все протру, витру. Так, що я? Повичищав, повитирав. І напевно я тільки заміню ось цю коротеньку. Звідси з бачка не буду доставати, так як, ну, попробував, тут вона плотненько сидить, і насос добре в неї входить, а ось ця, ось тут дуже свободно. Це, певно, звідси воно і текло. То заміню тільки ось цю коротку шлангу. А там побачу, можливо, вона і тріснута. Треба подивитися. Ось, тому цю лишаю. Тут вона, як на мене, то сидить доволі. Чи можливо вже замінити, як я сюди доліз? Можливо, вже якщо я тут, то заміню я вже її. Ось так я її витягнув. Як бачили. Зараз ось тут гарно, там, де вона сідає, посадочне місце протру. Та й вже поміняю все разом. Та й так буде надійніше, правда? Так, фільтрик теж вже поставлю новий. А той помию і буде про запас. Ось так, фільтрик натягнув. Так, як воно тут було, ще я запомнив, то було б дуже добре.
Так, якось його тут треба обережно вставити. О! Ніби стало. Так. Тепер цю частину ось сюди. Так. І сам насос. Тобто це сюди поставили, це сюди. І тепер сам насос одягаємо тут. Одягаємо тут. О. Так, ще я хотів сюди поролончик новий вирізати замість цього, бо цей вже шматочок. Ось так навіть вирвати. О, шматочок поролончику. Ще треба зробити в ньому якусь дірку. Цвяхом пробив дірку і це потрібно було спочатку натягнути. Ну, ось так буде <laughs> новий поролончик. Я думаю, нормально.
Так, тут все в нас лягло. Тут все є. Тепер все збираємо назад. Зажимаємо так чувствительно. Так. Ну, ось в такому плані. Можливо, трішки довго, тому що я якби не спеціаліст, а так, як то любитель. <laughs> Тому тепер цю кришку ще витру, бо не витер. Так, кришку протер. Ставимо кришку. Так, цю поставили, тепер ставимо ось цю. Так. Тепер наш маслопривод. Ну, все, як ти кажуть, у зворотньому порядку.
І закручуємо, але вже проти годинникової стрілки. І тепер потрібно зажати щеплення, да? І потрібно витягнути. Треба викрутити. Викрутити стопор і витягнути шворку. Або відкрутити стартер взагалі. Ну, я витягую ось так шворку і закручую назад. Тому що якщо не витягнути, то можна обірвати ці зубчики на ось. І закручуємо проти годинникової стрілки. Одному не дуже зручно, але можливо. О, все. Тут закрутили. Закрутили. Тепер штопор викручуємо. І пускаємо шворку. Все. Тому що, ну, або відкручувати повністю стартер. Ну, мені проще викрутив штопор, витягнув, зафіксував, закрутив і собі спокійно закручуєш уже саме щеплення. Я думаю, зрозуміло. Все, в принципі. Ось такий простий, якби вдома не потрібно нікуди здавати, да, якщо є мінімальний якби набор інструментів. Такий наборчик, я думаю, він знадобиться. Я раз купив і чи щеплення поміняти, чи зірочку поміняти, чи маслопривод, чи маслонасос, чи так як в мене шланги, якби, ну, воно потрібне. Воно не кожен день потрібно, але ось так потрібно, я його взяв і не пхну сюди ніяких мотузків, та як пхнуть. Мотузки, штопора, ну, не знаю. Раз купив, воно невеликі гроші коштує і маєш. Тому ось таке відео. Вже потім в роботі я побачу, як воно помогло, не помогло. Ось і І думаю, скажу, бо ще хочу ця пилка, це ця, що я ставлю на свою цю приблуду. Хто бачив, той бачив. Я думаю, я ще зніму відео. Так, кому цікаво, той подивиться, є в мене там ще тоненькі дрова лишилися. То я поставлю цю пилку на цю свою приблуду, і воно там буде видно, чи тече воно поза шину, чи нормально вже стало. Тому таке відео, всім дякую. Можливо, трішки довго, але кому потрібно буде і хто з цим не стикався, той подивиться. Так що все. Всім дякую, всім до побачення, чекаємо нового відео.